Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Незабаром з усіх куточків України долинатиме колядка. Ой, хто-хто Миколая любить. А все тому, що наближається улюблене свято дітлахів – День Святого Миколая. 19 грудня чемні діти очікують гарного подарунка під подушку, а неслухняні стараються не бешкетувати, щоб раптом під подушкою не з'явилась березова різка. Та однаково для всіх на День Святого Миколая настає час чудес. Подарунки від Миколая отримують не лише діти, а й дорослі, літні люди, безхатченки та знедолені, бо в цей день диво повинно статися з кожним. На відміну від Санти-Клауса, Морозка чи Діда Мороза, Святий Миколай був реальним чоловіком. Згідно з переказами, народився він близько 278 році у місті Патара, що в Туреччині. Миколай походив з багатої родини, але замість того, щоб насолоджуватись грішми та багатством, він вирішив роздати їх тим, кому вони потрібні. Також його ще називали Мір Лікійським, адже за життя він став єпископом у турецькому місті Лікія, де служив на славу Господа. Існує чимало легенд, як святий Миколай ходив по світу й допомагав біднякам, рибалкам, морякам, пекарям, студентам та дітям-сиротам. Через це святого зараз вважають їхнім покровителем. Коли могилу Миколая Лікійського розкопали для перенесення мощів в італійське місто Бар, науковці змогли провести дослідження, щоб дізнатися, як святий виглядав за життя. Вони розповідають, що, ймовірно, Миколай не вживав м'яса, його лице було оливкового кольору, а очі карими. Зростом єпископ був приблизно 167 см і носив непримітний та простий одяг. Святкування Дня Святого Миколая прийшло до нас ще з часів прийняття християнства, а точніше з днів князювання Всеволода Ярославовича 1088 року. Однак традиція дарувати подарунки в цей день з'явилася значно пізніше. Ймовірно, що спочатку вона поширилася ще в середні віки у Німеччині, а згодом перейшла до Словаччини, Австрії та Польщі. У цих країнах Миколая вшановують не 19, а 6 грудня. Цікаво, що в Австрії перед святом по місту бігають чорти, яких Миколай згодом розганяє, щоб принести дітям подарунки. Західна Україна довгий час була під владою Речі Посполитої, а згодом Австрійської імперії. Саме тому ми й перейняли цю традицію святкування Дня Святого Миколая з подарунками та благодійністю для знедолених.
Цікаві факти про Святого Миколая. В Україні Святого Миколая вшановують двічі на рік. Перший раз взимку 19 грудня, а другий навесні 22 травня. Весняне свято називають Днем літнього Миколи. Вважалося, що Святий Миколай міг за допомогою молитви творити чудеса. Коли на морі здіймалася буря, то, почувши голосні молитви Миколая, Господь припиняв її. Зараз мощі святого також творять дива, вони є нетлінними і можуть зцілювати важко хворих. За життя Миколай дарував подарунки таємно. Отримавши у спадок багатство, святий ходив по світу і підкидав золото у взуття або одяг тим, хто його потребував. Але робив це таємно, щоб не набрати зайвої слави. Цікавою є легенда про те, як святий Миколай став єпископом. Вважається, що у Лікії довго не могли визначитися з-поміж місцевих священників, хто ж стане єпископом. Вирішили, що той, хто першим увійде в храм, і стане єпископом лікійських земель. Цією людиною і став святий Миколай. На День Святого Миколая заведено класти дітям та близьким людям подарунки під подушку. Звісно, дітки пишуть листи до Миколая, тож, заглянувши в них, ви точно не прогадаєте з подарунком. Та як бути з дорослими, які вже давно не сподіваються на подарунок у дивовижну ніч на 19 грудня? Це можуть бути солодощі власного приготування, смачні пряники, святкові мафіни з новорічним декором, домашні цукерки або навіть великий торт. Та тут варто зважати на вподобання. Якщо близька людина не дуже полюбляє солодке, то приготуйте святкову вечерю з улюбленими стравами, наче в новорічному фільмі. Обираючи подарунок рідним та коханим людям, не забувайте про тих, хто залишається на День Святого Миколая на самоті. Ви можете стати Миколаєм для дітей із сиротинця. Завітайте, поспілкуйтеся з ними, подаруйте їм краплинку святкового дива. Не варто забувати й про літніх людей. Подаруйте їм трохи свого часу, адже їм так бракує спілкування. Поспілкуйтесь з директорами притулків, дізнайтесь, що найбільш необхідно, і створіть казку для тих, хто цього потребує. Я вам бажаю гарно провести це свято та отримати від Миколайчика подарунок. Ну а ви не забувайте про лайк та підписку на наш канал, де вас чекає ще багато всього цікавого. До нових зустрічей!